А ви б хотіли б робити, наприклад, коли ти біжиш ось так? А можливо, надівати броню, коли ти біжиш? Ні, це не чити, друзі. Це не чити. Це мод, який додає таке. Дивіться, я, наприклад, бігаю, можу в це время розставляти яблуки по слотах. Також я можу знімати, ну також надівати броню на прикладі цього, як ви можете побачити. Також я можу, коли на прикладі пливсти, я можу також переставляти на прикладі своїх яблук. І от, як ви бачите, я можу що хоч робити, пливсти, надівати броню. Все це є можливо. Та коли я можу складувати щось в скриню, я можу ось так робити, ходити і нічого. Але, друзі, не використовуйте цей мод на серверах, тому що це буде вважатися як якісь чити. Наприклад, ви просто біжите і ось якось так. Також, друзі, знаєте, що ще можете? Ви можете сидіти на шифті і ось так ходити, і тут буде відображатися, як ви ходите на шифті, пригаєте, як ви бачите, і в це время, коли я віджимаю shift, все одно shift не пропадає в це время, коли ви знаходитесь в інвентарі. А зараз він ось, бачите, пропав. Підписуйтеся і ставте лайки.